Всім привіт! Сьогодні зроблю маленький огляд своїх гортензій. Це зараз картинку я знімаю в садовому і перейду поступово до своєї ділянки і покажу вам, що росте з гортензій деревоподібних у мене на ділянці. Всім привіт! Нарешті починають квітнути гортензії деревоподібні. Це у мене зараз чотирьохрічний кущ гортензії Bubblegum, тобто жвачка. Я б його більше назвала зефіркою, бо він такий ніжно-ніжно молочно-рожевий. Квіти в цьому році не дуже великі, вони трошки більше мають бути, але не здоровезні, як, наприклад, у Анабель чи Стронг Анабель. Чому такий ажіотаж за цими рожевими деревоподібними, навіть не скажу вам, не знаю. Ну, на мене вони якось так не справляють враження такого великого. Я більше за класику. Вигнало у мене в цьому році, бачите, які пагони. <laughs> Це через те, що я коли стригла ці кущі навесні, мабуть, з кимось розмовляла по телефону і залишила два великих недострижених, дві гілки недострижені, і тому вони <laughs> зараз вискочили ось так повище. Так взагалі я стрижу сантиметрів десять, лишаю тільки. Ну, там, тобто пару бруньок там і все. Тут він рожевий у мене, бо сакура рожева квітне. І такий собі куточок у мене тут все таке рожеве, малинове, фіолетове. Немає тут жодної рослини з жовтим кольором, або з помаранчевим, або з червоним. Тут якось у мене вся, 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 вся отам ділянка, вся більш-менш в одній тональності. Ну, тобто там, я ж кажу, сині, фіолетові, рожеві, малинові, білі. Зараз вам розкажу <laughs> річ, яку вам не скажуть ні в одному садовому центрі, і в інтернеті ви навряд чи прочитаєте. Це все я на власний досвід вже два роки практикую. Якщо гортензії зараз, коли вони вже ось в повному розпуску, наприклад, гілка є, та вона ще постоїть там якийсь тиждень-два, і я їх зріжу навпіл, ці гілки, то вони видадуть ще новенькі і вони заквітнуть повторно десь приблизно на початку, може всередині жовтня. Тобто повторне квітування буде куща. Я весь кущ зрізаю навпіл і восени любуюся ще раз квітуванням. Не такі великі, можливо, не так рясно, але свіженькі, новенькі квіточки, а не оті посохлі, які у нас завжди на півдні Вже на кінець літа вже жара така, пекло, там за тридцять п'ять, за сорок зашкалює, і квітки у нас на гортензіях просто сохнуть. У волотистих навіть не вспівають порозовіти деякі сорти, просто тупо сохнуть. Тому з цими я практикую обрізку і вже е, в жовтні десь милуюся новими квітами. Але це у нас працює на півдні. Як, е, як поведе себе гортензія в більш північних областях, не можу сказати. Можливо, вона не встигне заквітнути другий раз. Тому можете проекспериментувати, якщо, ну, якщо вам не шкода <laughs> квітів. І тоді вже розкажете про свій результат. Ще раз нагадую, це Bubble Gum. А що ще цікавого в них? У нас на садовому центрі росте, ну, багато їх є в горщиках великих. Але у половини рослин темно-зелене листя, у половини е, таке яскраве салатове. Однакова посадка в однаковий ґрунт, однакові добрива, однакові умови і поливу, і стоять вони всі кучею. Але половина <laughs> рослин, е, причому не то, що там рядочком темний, світлий, ні, вони якось перемішані. Але чітко-чітко видно, що у одних листя темно-зелені, зелені, у інших салатові. Ось у мене на кущі вони не дуже темні, можливо, навіть я б сказала, салатові яскраві. Це моя улюблениця, гортензія деревоподібна, сорт Грандіфлора. Колись хтось зі мною спорив, що такої не буває, а насправді буває. Дуже-дуже рідко зустрічається. Це вона тільки-тільки починає набирати квіти. Вони, бачите, ще не дуже великі. Заміряла якось двадцять три сантиметри був шар. Перший і другий роки квітування були дуже огромезні квіти, ну майже як голова. У мене десь навіть є фото на Фейсбуці в альбомах. Можливо, знайду. А можливо, вони в цьому році так само будуть величенькі, бо в минулому році, ну, були трошки менші, там сантиметрів по сімнадцять-вісімнадцять, чомусь не набрали. Можливо, їм не вистачило а, якогось поливу, а можливо, просто жара була і вони не захотіли набирати об'єм. Побачимо, що в цьому році. Тут вони у мене на повному сонці. Тобто зверху трошечки-трошечки якийсь там, може, листочок, бачите, від бука прикриває. Ну, від цього буку немає зовсім тіньочку. Тому вони у мене тут ростуть прямо в коренях у бука. Тобто посаджені прямо, бачите, близько-близько. Ось стовбур. Переживала сильно, що не буде вистачати поливу, але проклала тут капельний і періодично включаю, він там собі накапує. І бачу, що гортензія себе дуже добре почуває.
Ось з іншого боку ця грандіфлора, в ногах у неї квітнуть троянди. Над нею бук, який колись буде парасолькою, а зараз поки що він не дуже густий, ще й гонить вгору гілки. Не знаю, чим вони відрізняються від тої ж Стронг Анабель, наприклад. Можливо, хтось там із тих, хто виводить сорти, рахують пелюсточки, якісь жилочки на листячку або на пелюсточках. Для мене вона наче Стронг Анабель. Хоча точно від дуже надійної людини купляла, і там було написано Грандіфлора. Так що садіть, любуйтеся. Так само її стрижу навпіл після квітування, і вона квітне повторно вже десь близько середини або кінця жовтня. Найперше розквітла у мене Стронг Анабель. Ну, так заявлено, але дуже багато пересорту, і чим особливо вони відрізняються, так само не скажу. Е, був малюсінький кущик в горщику, бачите, всього три гілочки видав, але перший заквітнув. Це в мене нова клумба, нова ділянка, тому свіжа посадка із горщика. І подивіться, які гарні квіти. Вони вже... Зараз трошки зроблю менше. А маленький такий, сантиметрів сорок кущик, але такі вже величезні квіти. Я уявляю, який він буде, коли це буде великий здоровий кущ. Тут у мене так само спекотне сонце цілий день, немає жодного затінку. А поки що витримує. От там один листочок я трошки зламала, то він псується. А так листя нормальне, зелене, не опускає листячко, не в обід, не ввечері, коли у нас самий, сама жара після обіду. Стоїть дуже добре, і це мене дуже радує. А колись тут наросте горте, ця, вибачте, магнолія Дженні у мене. Вона не буде здоровезна, вона кущова, невеличка і не широка. І трошки буде сонцепьок притінювати. Тому буде гортензії, думаю, ще краще. А поки що так. І ще у мене один кущик є. Дуже-дуже чогось полюбила ці саме деревоподібні гортензії. Так само на новій клумбі, на новій ділянці. Поки що на самому сонцепьокі. Так само почувається добре, тільки починає квітнути. Він був пересаджений із старої ділянки. Там він в минулому році видав огромні шапочки такі, просто красавці. Стояли плотненько на ніжки, не лягали. Думаю, що це такий теж Стронг Анабель, бо купувався без назви. Бірка щось затерлася, я вже не пам'ятаю.
Колись тут буде плакуча сосна прикривати до обіду, і сонечко буде тільки після обіду. А поки що от росте на жарі і, ну, бачу, що все добре. Гарне таке здорове темно-зелене листячко. Квітки тільки-тільки набирають об'єм. Як будуть в повному розпуску, обов'язково вам покажу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Завжди рада спілкуванню. Дякую всім за просмотр.